О, диви, та сама хата вроді, навіть той самий пес. А ну виходь, давай на двір, де він є? Весь цей час він сидів в хаті. О, щось впало. Тихо. Пес вже тут. Чекай, як пса. Шарик, шарик, шарик. Чекайте, треба щось трохи видумати. А ну тако, догори. Якщо я це нажимаю, воно має опускає вниз і туди їде, та? Ха, я не знаю, що робити. Капець, давай йди вниз. О! Диви прикол! Яй-яй-яй! Я його зловив, я від нього сховався. Так, добре. Сарна, що за сарна? Добрий вечір. Хто це така? Я надіюсь, вона мене бити не буде. Баба Яга. Дивись, мені треба летіти десь далеко. А вона що каже? Тобі треба кабіну зробити, там руль, то, то, то. Оці штучки я знаю, де взяти. Ще мені треба крісло. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Samorost 3. Пам'ятаєте, ми першу частину грали? Чи то друга була? Ні, другу. Другу точно ми грали. От вже є третя частина. Так що давайте подивимося, як живе той саморост. О, диви, та сама хата вроді, навіть той самий пес. А ну виходь, давай на двір, де він є? Весь цей час він сидів в хаті. О, щось впало. Тихо. Пес вже тут. Чекай, як пса. Шарик, шарик, шарик. Шарик гавкає. Що ти гавкаєш, Шарик? Та чекай. Він спить, напевно. Що? О! Саморост, що ти хочеш, Шарику? Десь дивити. Та. Диви, диви, десь диви. Диви, скільки зайців там. Опа, забрав дудку. Що за дудка? Що там є? Слухай, Шарик, я не знаю, що тут таке. Та не гавкай вже на мене. Шарик пішов спати. Диви, диви, все, ліг спить. Диви, щось гримає? Що тут таке? У другій частині ми там шукали його сестру вроді. Диви, як грає. Слухай, саморост. А, дивись, маємо дудку і можемо грати. Ану, чекай.
Йому? А, ні, він ходити може. Що, Шарик, йдемо погуляємо? А ну, чекай. Ні, не грає? Я не знаю, що це таке. А, во, сюди, диви. А, я можу дуже сильно чути. Дивись. Видиш, дятел там стукає, я собі послухав, що він там стукає. Пішли! Шарик, ти йдеш зі мною? Погнали десь туди. Побігли. Так, давай, чекай, чи вниз ліпше. О! Що за олень? Йдемо до гори. Що, нажмемо щось? Давай тако, оп, оп, і ще кнопочку. Ні. Ні, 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 не добре. А ну, якщо це назад. А посередині? Ще трошечки. Чекай, можна ще трошечки? Блін, воно. О! Ідеально. Так, а це? Добре. Ще трошки.
Тепер це в самий низ і нас все.
Та як я то зроблю? Я сюди прибіжу, я не зможу нажати. Чекайте, трохи видумати. А ну тако, догори. Якщо я це нажимаю, воно має опускає вниз і туди їде, та? Ха, я не знаю, що робити. А це? Та, це туди їде. Це якийсь капець. Чекай, добре. Йдемо, ми можемо сюди вниз піти. Може, щось там знизу треба зробити. Саморост, ти вже й забув, що ти такі загадки даєш. Що тут? А може це сюди опустити? Але що? Тихо, тихо, там високо, давай йдемо вниз. Я подивимось, що там внизу. Можна піти вниз? Можна. О, а може то опустити аж сюди, але воно не опускається вроді. Через оцей гачок. А ну заберемо гачок, може опуститься? І отам ми би перейшли собі. Спокійно. Дивись, якщо ми гачок заберемо, а, ця штука впаде. Ай, треба думати вже знову. Давай, а ну, це що робить? Чекай, це що робить? Це туди, добре. Це догори. Вниз. Догори. А якщо це посередині? І вниз. А ну, може воно опуститься в самий низ? Не йде, ну.
Вже би міг перестати.
Та я не перескочу.
Ну, став.
Та він не зможе. Типа звідси, видиш, він взагалі сюди не підходить навіть. Він сюди може підійти. Саморост, роби щось з собою, саморост. Добре. Догори.
Вниз. Тут є 4 передачі, там 3. Ще трошки вниз. А ну зайдемо. А, видиш, він не заходить. Добре, а труба що? Ні? <laughs> Ні. А там що? Що за камінці якісь? Думай, думай, думай. Думайте, хлопці, думайте, бо я не знаю, що робити. Чекай, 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 давай щось. Давай в самий низ. Це третя передача. Це четверта передача. Дві, ну, але воно не опускається в самий низ. Це посередині. Це туди. Не розумію. Насправді, я думаю, що воно легко. Дивись, забрало догори. Назад. Вниз. Диви, воно ж і тут чіпається чогось. Може, воно не має чіпатися?
Або давати в бік треба.
Посередині? Ну, воно може посередині стати отако. Ану, догори. Ой, і в самий низ, ану. Ні, не йде. Я не знаю. Що? Щось треба точно. Диви, олень тут скаче. Може, мені треба послухати, як він скаче? Давай йдемо назад. Ану, чекай, де він скаче? Не видно його. Йдемо назад щось подивимося, я не знаю. Тут ще якийсь зелений кабель там був. Пес, та ходи зі мною, пес. Я не знаю, що робити. А ну йдемо в другий бік. Пес, ти йдеш зі мною? Пес, та кістку май, дай сюди кістку. А ладно, сиди з ту кістку. До зайців. Зайці потікали. А ну, послухаю. Не слухає. Ну, а ну йди туди. Може ми щось тут. Диви, якась цибуля, що це таке? Тут ще якась вода. Давай, ходи. Можна щось тут взяти? О, диви. Там риба була. Давай, йди до гори. Ого. І що? А, дивись, можеш слухати. Ну, щось заграло там, і що? І що воно мені помогло? Диви, диви, він теж вміє грати. І коли він грає, щось відбувається? Опа! Що це таке? Що мені з цим? Що з цим робити? Ану, підійди. Поняття. О, диви! Хтось полетів. О, я можу в цьому літати може, чи що? Воу, каже. Ну, похоже на саморост. Дивись, я просто дивлюсь, я не знаю, що робити. Він нічого не робить, диви, і назад пропав. О, довольний, а чого ти довольний? Награй. Довольний? Ні. А там? Ні. Щось зробити з цим треба.
А от дивись, оці штуки всі грають. А вниз О, він вниз йде! А ну, підеш вниз? Є, диви, біжи туди, добре. А ой, тут стежка в самий низ, давай, давай. Та давай біжи. Сюди. Добре, погнали вниз, подивимось, що знизу. Добре, там справа ми не знаємо, що робити. Опа! Ну, ходи, підійдемо до цієї баби старої. Тут в бутилці. О, слухати можеш? Там якісь жуки чи мурашки. Диви, тут далі той олень скаче. Ну, пішли далі. А до гори я можу залізти? Можу.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, я не знаю. Може, я і там з того боку міг десь вискочити. А ну, давай йдемо в цю печеру, подивимось, щось там творить. Давай. А що я там роблю? Я там просто ховатися можу, чи що? Олень, що ти мене надурив? Я щось слухаю.
Може, від цього її баби перейти?
Капець. Давай йди вниз. О! Диви прикол! Яй-яй-яй! Я його зловив, я від нього сховався. Так, добре. Сарна, що за сарна? Добре, я щось маю чи що? Що воно мені дало? Я не знаю, що воно мені дало, але щось воно мені дало. Яй-яй-яй, це зловили. Коротше, йдемо вниз.
А може
А от ви ключ намальовано, видиш? І туди.
вона, коли туди скачеш, ти можеш вискакнути там?
Може. Ну йдемо, коротше, в цей ключ заберемо, напевно. Або з ним хоч поговоримо, скажемо, що вона хоче. Нарешті зійшов вниз. Так. Добрий вечір. Хто це така? Я надіюсь, вона мене бити не буде. Баба Яга.
То ти для неї так як нора.
Дивись, мені треба летіти десь далеко. А вона що каже? Тобі треба кабіну зробити, там руль, то, то, то. Оці штучки я знаю, де взяти. Ще мені треба крісло. А мотор вона має, диви, вона має мотор, коли я все принесу, вона мені зробить. Добре, добре, давай пішли. А чекай, вона більше нічого мені не говорить. А можна мені туди? А во лампочка є якась, можеш взяти? Той олень далі там. Та мені точно треба вискочити. А туди всередину воно не йде. Ну, диви, видиш, він там, і я би взяв той моток. Корок! А ну. Якісь звуки там незрозумілі. Корок відкрутиш, я думаю, тобі корок треба. Не розумію. Опа! Це що ще таке?
Нічого не розумію. А, є якийсь ножик. Щось з чимось треба зробити. <laughs> Диви, я сам себе перерізав. Це що таке взагалі? І куди ти пішов назад флешку? Якийсь джин. Я не знаю, що таке. Коротше, йдемо. Може, він мав на увазі, що мені треба ножик десь знайти, і цю флешку я собі переріжу. Давай, зараз зловимо ще раз то і попробуємо стрибнути. Може, мені вийде?
А то він ще біжить.
Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Чекаємо, чекаємо, не спішимо. Давай, коза. Чекаємо на козу. Є, є, є. Давай, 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 давай. Тихо. Давай, давай. Нема нікого. Уху! Оба! Так. Скач, скач, скач. Він не скаче тут, він не скаче там. Блін, видиш, воно не скаче там. Я не можу там нічого взяти. Ладно, може там так, все, вертаємося назад. Вертаємося до того. Подивимося, може там з козою щось треба зробити. І може то сюди з ключом треба прийти. Ладно, пішли. Ну, ми маємо тепер головне завдання. Нам треба зібрати всі частини тої кабіни якоїсь. Видите, тут ключ якийсь намальований. А, це я тут, ще я. Може рибу ще якусь зловити? Ану. Риба сі не ловить. Ладно, тікаємо геть. Йдемо додому. А пес що не хоче з нами ходити? Я не розумію. Там він нічого не бере, там нічого не бере. О! Може піднятися до гори, може у мене щось вдома є? Так, ванна. Води нема в хаті, це капець, знов перекрили. Що?
Крісло треба було.
Диви! А, ці треба було крісло. Точно, дивись, нічого собі з дому взяли крісло. Це зараз буде довольна. На крісло. Підходить тобі? На, бери. О, каже, дякую, дякую. Я думав, вона зараз сяде на то крісло. Так, тепер тобі ще треба оцей включатель, оцю банку і оцей баняк. Добре, добре, давай вже. О, диви, він бігати вміє. Я забув, що він вміє бігати. Диви, як він летить. Додому, додому. Лиш би сі не зашпортав. Давай, давай. Давай туди. Молодець, диви, як пробіг. Добре. Йдемо ще додому, там. Пса, може, буду заберем? Так. Ванна. Ванна би підійшла, чуєш? На низ.
А добре.
Ванну забрали з хати. Все.
Дай я доніс.
Ця зараз точно буде в шоці. Все з дому ношу, я нічого не лишу. На, бери ванну. Хотіла ванну? На ванну. Стане тобі? О, добре, стане, стане. Я погнав. Та в шоці, то каже, дивись, як ти швидко то все робиш. Давай, біжи!
Тобі ще бабка таке.
Оп. Ну, ті речаги я знаю, де. А ще верх треба такий скляний. У мене щось є дома скляне? А диви, тут теж є якийсь речах. Кран, може, візьму? Кран не береться. Давай лізь до гри. Що в нас тут? Можеш щось взяти? Книжку. Йо-хо-хо-хо. Що це за книжка? Нічого не розумію. Якесь чудовисько з'їло дерева. Ці всі грали, грали. Прийшли до баби, що вона щось їм зробила, вона щось їм зробила. Ту-ту-ту, це пішло туди, туди.
Робота зробив.
Робота зробила, ну. Вони дали роботові меч, щоб робот завалив оце восьминога. І що робот? Завалив і стало все добре? Походу, що? Кінець? Сила! Так, добре. Спати? Диви, він спати ляг. Ні, вставай. Виробив світло. Може, щось придумає зараз? Ні, не придумай. Вставай, вставай! Ковйор! А, ні, не ковйор. О, світло. Нема нічого, лізь до гори. Так, зверху ми можемо сюди подивитися і можемо щось нажати. Перше дивимося. А можна крутити. Тихо, дивись, дивись. Дивись, дивись ще раз. Може, щось там є? Ага, диви. Плюс-мінус, видиш зірки? Плюс-мінус. Ну, нічого такого не видно, тут якісь дві зірки. А ну, давай перекрути. Туди. І ще туди, напевно, можеш. Опа! Є щось. Було, було. Не.
Хотіла інакше стало.
А во, щось видів там було?
Ти маєш якось зловитися.
Я не можу то зловити. Давай, давай, ще раз нажимай. Бігом, бігом, бігом. Але мені в другу, певно, треба. Тут взагалі нічого не видно. Добре, ще раз. А вперед буде? Чотири сторони аж є. Тут нічого нема. Капець, там було. Мені, може, треба було то зловити якось. А що би я як би зловив? О, гриб! А, я тако можу сувати. Я навіть не знав. Чекай, де гриб? Бо я вже його загубив. Дивись, гриб. І що?
І що мені з ним робити? Ну, бачу гриб. Давай тепер перекручуй. Давай бігом. Може, мені також штуку треба знайти, ану подивись. Бачив, бачу, бачу, бачу. Ця штука, може, знову гриб летить? Десь полетіла геть. О, а це що ще? Може, воно сюди залетить? Капець. Добре. Наступне. Може, мені у кожному треба щось знайти. Губ каже. Тут, походу, нічого нема. Та, тут нічого нема. Опа, є! Є, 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 є. Оп, оп. Десь туди йде. Куди воно летить? Цікаво, чи мені щось тут зробити треба, чи просто подивитися. Давай, останній раз сидиш і все. Чікс. Тут нічого нема. Опа, ще щось летить. Корабель! Видиш, якийсь корабель, такий похожий, як в мене колись був. У другій частині вроді. І куди він летить? Ладно, все, злазь геть звідти. А, йдемо шукати деталі якісь. Давай, давай, самий низ, бігом, побіг. Пес, йдеш зі мною, пес? А, я пес спати хоче, дві. О, йде! Що ти там робиш? Ти? Пес, ти що, здурів чи що? Так, а тут? Може, з цим дятлом поговорю, ну? Алло, алло. Щось... Ну, нічого там не чути. Щось настуку, настуку, ладно, йду геть. Треба щось тут думати. Так, де той олень скаче? О, там перехід якийсь, видиш? Та мені туди 100%. Видиш, він аж там скаче. І як мені до нього дойти? Я ніяк не сховаюся тут від нього. Мені якось це треба натягати. Туди. До гори. Це в самий верх. А ну на два. І ще трошечки. Я не розумію, чого він сюди не йде. А ну чекай. А ну йди сюди. Диви, він сюди просто йти не хоче. Олень там собі гасає. Як мені це зробити? Ось з цим я теж реагувати не можу ніяк. Цим щось тут дути? Не дує нічого, каже. А тут чуєш? А тут не печера якась? Ні, то не печера, походу. А олень! Ні, він сюди не прийшов. Сховайся тут від нього. Він отут щось стає, видиш? Оце треба пустити, що він тут перестрибнув, напевно. Ну йди до гори, давай бігом. Десь задом убіг.
Давай постараємося якомога нижче опустити. Та не туди. Отако. Що, все? Це все, на що ти здатен? Ще раз давай. Не туди. Сюди, добре. І вниз, диви, він вниз не опускає. Кабелю не стає. В самий низ. Як? Як мені це зробити? Хто знає, тако, мені зразу пишіть в коментарях, що мені там робити. Мені якось це треба опустити в самий низ, і я тут легосенько собі перейду. Ну, бо іншого шляху немає. Ага, ти не достанеш до гори? Та доставай! Або в попередніх локаціях мені щось треба зробити. Хоча я не знаю, що. Я не знаю, дивись. Тут нічого я не можу зробити, тут нічого. Коло ця...
Бачиш, це до тебе ті гаруси.
Оці? Ну, але що я з ними зроблю? Щось підслухаю, він там нічого не підслуховує. І нічого не робить. Мені щось ззаду треба зробити, десь ззаду. Стив бабу, мені або щось диви, він знов туди. Назад! Знов сюди побіг, чого він сюди бігає? Спокійся вже. Або з цими дятлами. О!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. А ну, може, зараз щось буде? Я цього всі квіти позбираю. Подую в дудку і може щось зараз файно надує. О! Є, квіти якісь. Що за квіти? Де квіти? Є квіти. Є оця штука. А що воно робить? Прикол. Що воно робить? Я не знаю, що воно робить. Пес! Ти або мені допомагаєш? Що ти гавкаєш? Ну що ти гавкаєш? Йдеш зі мною? Може він піде вже нарешті? Ні, не йде. Зайці, може з вами ще щось тут робити? А ну туди ходи. Туди він до гори не йде, туди не йде. В хаті. Ай, в хаті хіба там, де я лягаю спати, може ще щось зробити. Тут він нічого не робить, тут нічого, тут тумбочка. Спати лягає, світло включає. А ну ляж спати зі світлом. А, вирубав. Що ж ти вирубуєш? Де вниз, де? Все, я здаю.
Може, що йому сниться, треба там побачити.
А ну, чекай.
Та я скажу.
А що йому снить? Вообще вже сі нічого не снить. Все вже наснилось. Злазь давай бігом. О, приснилося. Ця штука літає. Там є така штука. Потім ця штука літає. І що далі? Та це йому снить, як він летить вже. Давай, злазь.
Ні, то щось не то. З крана вода капає, може мені щось набрати ту воду? Йдемо ще до тої баби зайдемо і все. Я не знаю. Треба буде щось думати. Щось думати, видите, важка гра, дуже важка. А до речі, в мене води нема вдома. Мені якось звідси би взяти ту воду. А до гори?
І затопити хату.
Хм. Ну, то може щось там треба, я не знаю. А ну давай ще раз послухай. Він раз слухав, може йому вже раз поможе? Тихо. Він завтра саме скаже. Уа, уа, що ти уакаєш? Йдем геть, йдем геть, саморост. Саморост, тікаєм. Все, полетів геть, завтра туди залетить. Ой-ой, та вже скільки будеш літати? Та добре, я зрозумів, зрозумів. Я зрозумів, що нічого не зрозумів. Саморост, все, давай, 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 тікаємо геть. Ходи вниз бігом. Йдемо до тої баби Яги, спитаємо її, що їй ж треба. Може вона зараз скаже цей? О! А може я тут можу рибу взяти, а може і не можу. Давай, йди геть.
А послухати там.
Тут? А вона не слухає. Чекай, тут ще якась бутилка. А, тут він це слухав. Ну там нічого цікавого. На олень ми скакали. Чого він не може тут впасти? Ми би впали і все було добре. Чекай, тут бутилку він теж не може взяти. А, там є та штука. Там і нічого, там і нічого. Вона каже все одно й те саме? Та, вона, напевно, одно й те саме буде говорити. Тобі треба то, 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 то. Та добре. А якщо світло виробив? О, диви, то є і то є. Ще мені треба оце і то. Диви, світло я не можу виробити. Цікаво. Що ж тут треба зробити? Давай лізь до гори. Ще разуль заліземо до гори. Разочок. А там далі не вийти. З цим оленем, то щось з оленем, я тобі кажу. Цей олень мене має десь кудись відвести, або я не знаю, що він має зробити. Тихо, олень вже тут. Ховайся. Ховаємося, тихо. Ось сюди я без ліс, може би антенну взяв. А може то і не треба, то і антенну. Ну, один раз ще спробуємо. 3, 2. Ну, каже. О, диви, диви, диви. Давай, давай ще трошки. Та нема тут мене, що ти? Угу. Опа! Але ще нічого не робить. Вообще, не бере нічого. Та злазь, він там не злазить. Та не можеш нічого зробити. Та що ти довольний? Іди я додому лягаємо спати, все.
Познайомилися ми з третім саморостом. Далі треба думати. Що робити? То все через шарика. Він з нами не біжить. Він якби з нами біг, все було нормально. Я би щось там йому сказав робити, він би то зробив. Давай, біжи бігом. А ну чекай, стань тут. Стань тут коло риби. Може, то точно щось тут треба? О! Видів? Там жаба була, ну чекай. Тихо, тихо. Диви, диви, диви. Чекаєм. Ні, а що? Щось мені точно з тим жабу треба зробити. Дивись. Може, мені треба, щоб вона сюди близько підійшла, я її зловлю. Вона десь туди лазить. Тікає від мене. Дивись, а чого я не можу її зловити? Може, сюди їй ліпше? Ану, чекай, тут мені ближче вроді. Ану, давай сюди. Вона так близько не підпливе, напевно. Ні. Щось з жабою точно треба зробити. Жабу треба зловити і забрати додому. Все, лізь до гори.
І дати шарик.
І дати шарикові, напевно. Давай, лізь до гори бігом. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. А, і напишіть мені, що робити в коментах. Бо я не знаю, тупік. Все, саморост. Па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.